Всім привіт! Сьогодні 1 липня. Сьогодні відбувся зранку стрім по хідельському прийому і Black Desert Festa за сумісництвом, називайте це як хочете, але коротше, сама суть. Інфи доволі дуже багато понасипали, додали декілька цікавих івентів, які будуть, я думаю, всім взагалі цікаві, і деяко багато такої інформації, але давайте будемо по порядку. Я повиділяв з усього того, що було на Black Desert Fest цьому із такого цікавого, але якщо вам потрібно буде більше інформації, я в прикріпленому коментарі залишу пост з Reddit на коротку вижимку, скажімо так, того всього, що там казалося, і на повне відео запису стріма на Ютубі, яке відбувався стрім, де там протягом більше ніж майже там 2 годин чи 2,5 годин повністю детально, що розповідалося, всі плани, які там стосовно Black Desert і розвитку на майбутнє на найближчий цей рік, як відбувалося, все там можна детально буде вам подивитися, послухати, якщо це також цікаво. Давайте по івентам, ми коротко по тому, що я взагалі виділив для себе такого цікавого особливого, але пройдемось це все по порядку. І так, давайте почнемо. Перше, івент, не івент, просто вводять з 5 числа по 19 просто баф на Combat XP, Skill XP, XP для прокачки коней. Також до цього всього завозять 50% item drop rate на фарм для спотів, тому є підвищений шанс того, що ви повибиваєте набагато більше рідкісних ітемів і так далі. Далі також з 5 числа по 19 вводять, якщо коротко і просто сказати, альтернативні споти, з яких можна повибивати мапу, компаси, безкінечні банки на ХП на ману, ітемки, і ось нижче повністю весь список спотів, на яких вони якби і так постійно оформляються, а справа колонка на це вже альтернативні споти, де також може це все ітемка також повипадати. Всі лінки на всі івенти, це все я позалишаю в прикріпленому коментарі, тому якщо що, будете мати їх в себе під рукою постійно і постійно будете заглядати, якщо не знатимете, куди бігти, що ви хочете повибивати або де ви хочете це вибити. Далі, з завтрашнього числа по 26 діє календарик на 2 тижні. З усього цікаво, тут він повністю весь цікавий. Якщо за результатами казати, тут буде 15 штучок Dark Hunger, про це трішки пізніше скажу. Long Journey Box, 2000 каміння крон і Artisan Memory, це для точерів, там зрозуміло, що. Ось так буде виглядати цей календарик. Тут ще також до цього всього трішки там петів, можливо, костюмчик, скриньки шикату і так далі. Ось трішки нижче гайд стосовно того, як використовувати цей Dark Hunger. Якщо коротко, то це ви просто-напросто за допомогою цієї ітемки набиваєте собі додаткову кількість лаків, але майте на увазі, що Чим більше ви використовуєте його, тим меншу кількість лаків можна отримати. Максимум можна набити 230 лаків, починаючи зі 100. Але я б вам би радив, якщо ви маєте хоча б 150 плюс, то краще використати їх так, бо там можна буде набити хоча б десь до 227, десь 225 лаків, що потрібно було. І ось список того, що ви можете поотримувати з Box of Relics і Long Journey Box також. Тут доволі плюшки всі цікаві, але чи цікаво кому як пощастить їх дістати, це вже питання до рандому. Далі, наступне, якщо коротко, Rocking Horse Fools of Dream, якщо коротко, ви отримуєте просто на халяву tier 9 коника, це або Doom, Пегас, або Одноріг. В чому вся суть? Період івента з 21 червня по 26 липня, але якщо ви пам'ятаєте, в минулих відео я казав, що з 21 числа і по 26 ви отримуєте в нагородах Y ось таку от дерев'яну конячку Віпіко, яку вам давали в нагородах Y в досягненнях. І тепер, починаючи з 5 числа, ви ще отримаєте так само ріг Віпіко. І в чому вся суть? Ви їх в інвентарі просто ставите поряд між собою, об'єднуєте і отримуєте ось таку от фігурку Віпіко з Dreaming Horse, і на вибір ви можете отримати будь-якого коника із цих трьох, як чоловічої, так і жіночої статі, також кристали для тих, хто хоче пробуджувати вже tier 10 коника. Якщо у вас є ці всі минулі tier 9 коники, бо щоб отримати tier 10 коника, вам потрібно мати як чоловічого, так і жіночого коня певної статі. Тут буде все, скоріш за все, на вибір, явно не рандомом, то тому майте на увазі то, що ви отримаєте просто на халяву tier 10 коника, а не купувати його на аукціоні коневодів за там 10 плюс мільярдів срібла і так далі. Далі, тут цікаво, не цікаво, не цікаво. Так, промокоди, два промокоди. Один дуже смачний, тут також ось 2000 каміння крон. Три костюми, 150 лаків, скриньки Джей там доволі цікаві, також нагороди є, але майте на увазі, що там також буде даватись сувої Джей, які на плюс item drop rate, але вони будуть діяти в період на місяць, тобто там сувої, які мають термін придатності на 30 днів. І Моло Джей, який замінює вам каміння крон. Але, повторюсь, майте також на увазі тепер, що він буде діяти тільки до 26 числа. Раніше його давали там на 3 місяці, його термін дії був, але цей, на жаль, до 26 числа. То тому, якщо у вас є що точити з такого, що ви колись дуже давно чекали, планували точити, то до 26 числа у вас час, щоб це все заточити. Плюс Premium Outfit Box не можна одягнути на таких персонажів, як Шай і Мегу, але стосовно Мегу його можна буде відкрити і одягнути після 5 числа, бо 5 числа завозять пробуду на Мегу. І ще один такий промокодик, він трішки менше по нагородам: 100 каміння крон, 50 лаків, 10 совоїв на 2 години для XP і Help Kit. І все. Далі ось тут це лінк з короткою витримкою з Reddit на Black Desert Fest, що відбувалося, але ну і сам відос, тут також я це все позалишаю прикріпленому коментарі. Давайте по списку стосовно того, що я повиділяв, можна буде проговорити і буде, напевно, скоріше за все, цікаво. Ну, як я вже і сказав, що 5 числа буде пробуда на Мегу, на Global її випустять завтра. Тобто, в кого є доступ до ПТС серверу на Global, можете її вже від завтрашнього числа потестити, подивитися, що таке на Мегу пробуда. Далі, 9 серпня, якщо я правильно пам'ятаю, на Корею завозять нову територію Медії. Це тобто ось цей от шматок мапи вниз, який поки зараз закритий. Ось тут буде вводитись нова територія. Це для гравців, яких вже є 700 плюс ГЕСу, там будуть споти як 300 атаки, 400 дефу вимагати, так і там ще більше. Плюс до цього всього на цю локацію завезуть ботинки Атора. Це, я так розумію, вже буде останній шмот сету типу Мертвого Бога. Але коли його позавозять на решту регіонів, на жаль, невідомо. Я так думаю, що це, напевно, буде десь мінімум через півроку, але побачимо, можливо, це навіть раніше зроблять, хоча я дуже сильно в цьому сумніваюся. Далі, стосовно PvP трішки івентів, додали такий новий івент, як Війна Рос. Це бій буде між територією Камасільві і Одоліти, простіше сказати, війна ельфів. Його будуть завозити на Кореї 26 серпня, і там буде відбуватися він один раз на 2 тижні, там будуть бої 300 на 300. Коли його завезуть на решту серверів, невідомо, на жаль, але можливо їх завезуть навіть швидше, ніж ми там плануємо, бо було б на таке цікаво подивитися, це повністю новий PvP івент, тому, думаю, буде цікаво. Далі, з такого, що ще цікавого, сезонні чари можуть тепер їздити на ілюзіях, тобто до цього моменту вони не могли їздити на думах, пегасах і однорогах, тепер можуть кататися, але поки це не завезуть, поки ще ця функція недоступна. Далі, з такого прям вау, як цікавого, безкінечні банки ХП і МП можна закинути в сімейний інвентар. Ось сюди, і також, типу, фея може юзати ці ітемки з сімейного інвентаря.
Плюс до цього всього, тих, хто фармили собі дуже багато банок на ХП, там, наприклад, або на МП, також хто цим страждав, не переймайтеся, нічого страшного в цьому немає, їх також тепер можна буде продати на аукціоні. Звісно, ціна невідома, але не знаю, по моїм відчуттям, їхня ціна щось буде складати приблизно до 5 мільярдів, але може я помиляюся, такі мої думки стосовно цього всього. Це буде доступне стосовно банок ХПМП протягом цього місяця, але чи воно буде відразу доступне на всіх серверах, чи тільки на Кореї, знову ж таки, поки невідомо. Далі завозять tier 10 Doom. На Кореї він буде з 12 числа вже ось так скоро, можливо, його і на решту серверів швиденько завезуть, можливо, десь там протягом місяця або й то раніше. Що можна сказати взагалі по цьому Думу? В нього буде скіл такий доволі цікавий один, як він може створювати дві своїх копії. Мінус в тому, що в ці копії не можуть використовувати його бойові скіли, але можуть використовувати скіли для пересування. Ще плюс в чому, що в кого є цей tier 10 Doom, тобто він може з собою перевозити, грубо кажучи, ще плюс 5 людей. Вас і ще плюс 5 людей. Якщо, я так розумію, в цього Дума є типу скіл як подвійне сідло, там, чи як він там називається, я правильно не пам'ятаю. Далі, Перлабіси вводять таку ітемку, як ліхтар Декі. Його можна буде використовувати не на всіх спотах. В чому суть взагалі цього ліхтаря? Це типу як хадум. Його таке розуміння, типу як хадум. Його можна юзати буде в Еш Форесті, в долині Олунів, на Ахібах, Тункуті і на Кальфіонському хадумі в Циклопах. Я так розумію. Він буде розряджатися. Його потрібно буде заряджати заточеною біжою, це типу як паливо, але це не точна інформація стосовно цього. Можливо, там будуть якісь альтернативні варіанти цього всього, або якось це трішки інформація неправильно подана. Будемо дивитися вже по мірі того, як воно вийде, що там взагалі за нього буде інформація. Суть в чому взагалі цього ліхтаря. Тобто ви прибігаєте на спот, давайте візьмемо, наприклад, тих самих олунів, в яких там рекомендовані характеристики 300 атаки, 400 дефу. Ви юзаєте цей ліхтар, і ці олуни підвищують свої характеристики по вимогам для фарму, як в 310 атаки, 410 дефу. Але й змінюється трішки те, що в цих підсилених олунів додають в дроп, в лист дропу, як сережки деборіки. Плюс зрозуміло, що там і решта якихось предметів буде підвищена, або шанс їх підвищиться і тому так далі.
Далі, стосовно нової локації країни вранішнього сонця буде доданий 10-й бос. На жаль, невідомо, до якої слабкості аури він буде відноситись, можливо, не буде такого. В чому вся суть цього боса? Він буде доданий, якщо я правильно пам'ятаю, 5 числа, скоріше за все, на всі регіони відразу. Там, на жаль, інформація не вказана, просто сказано, що буде доданий 5 числа. В чому вся суть? Якщо хтось перемагає цього боса на 7 рівні складності, то весь сервер отримує баф на 3 години до решти босів, в яких слабкості до аури Землі, Сонця і Місяця. В чому полягає суть цього бафу? Для тих, хто фармить босів з слабкістю аури Землі, вони будуть отримувати 20% плюс до дропрейту. Я так розумію, ці 20% будуть впливати, коли ви будете відкривати нагороди, які отримаєте після фарму цих босів. Тобто шанс того, що ви отримаєте щось там смачніше, ніж минулі рази, буде підвищено на 20%. Можливо, помиляюсь, але принаймні поки так коротко в інформації написано так. Тих, хто фармлять босів, які слабкі до сонячної аури, просто буде баф на плюс 1 атаки, до місячної аури плюс 1 до дефу. Звісно, цей баф трішки зміниться, коли вийде тір 10 складності цього боса нового, то тоді цей баф можна буде активовувати тільки, ну, цей баф, вірніше, буде активований тільки тоді, коли хтось переможе саме 10 рівень складності цього боса. Далі, з такого, що ще цікаве, для бартеристів тір 5 ітемки, їх підняли ціну на них на 50%. Це вже буде доступно з 19 числа на Кореї, або може відразу завезуть на всі сервери відразу. Далі, новий клас. Стосовно інформації за новий клас, він буде зимою. Поки більше нічого не сказали, поки не вийшов новий клас, будуть балансити всю решту класів, які вже повиходили. З цікавого ще, новий сезон Арени Солярія на всіх серверах буде відкритий 19 числа. З неприємного піднімуть ціну на Деборіку. Не знаю, чи кому приємно, кому неприємно. Тут, звісно, вже таке питання, але майте на увазі, що скоро підійметься ціна на Деборіку і доволі так, напевно, суттєво. З такого ще, що цікавого, додали там як маленьку таку інформацію, що буде додане сортування інвентаря. Тобто весь ваш інвентар тепер буде виглядати не ось так, наприклад, як у мене, ну, всі знають, як виглядає інвентар, а все буде посортовано по Типу там трешу, хімкам, обідам і так далі. Тобто і були там деякі пропозиції стосовно того, щоб це таке саме зробити і на складах. Але буде це вже цікаво, чи зроблять взагалі таке на складах, але принаймні в інвентарі доволі воно буде цікаво виглядати. І я так подивився по скрінам, воно доволі зручно з одного боку. Тому я думаю, всім це також сподобається. Стосовно решти всього того, що буде виходити по інформації, яку казали на прийомі, далі будемо розбирати вже, коли воно буде виходити, по суті, в патчах, коли це все буде додавати. Поки це так, з того, що я виділив, що прямо цікаво-цікаво, але якщо ви хочете знову ж таки детально ознайомитись, є коротка вибірка з того, що взагалі казалось на фесті, і повне відео в 2 години, то тому це все буде залишено в прикріпленому коментарі, ці всі лінки, то тому, якщо цікаво, welcome до ознайомлення, вам більш детально. І на цьому, напевно, все. Да, все, всім дякую за увагу і до наступних відео.